Новий четверговий випуск Дніпропетровської обласної газети «Вісті Придніпров'я» вже у продажу. Наші журналісти зібрали для вас все найцікавіше життя країни та нашого регіону. Педагогиня-музикознавиця з Дніпра Ольга Скуратовська упродовж тридцяти років навчає дітей моральних цінностей через мистецтво, творчість, а найголовніше – через музику. Її чоловік Володимир Скуратовський, український поет, композитор, заслужений діяч мистецтв, цьогоріч мав би відзначати своє шістдесятиріччя, проте залишився в пам'яті його поціновувачів. Пані Ольга продовжує їхню спільну музичну справу. Про діяльність родини Скуратовських та творчі проекти читайте в ексклюзивному інтерв'ю. Із першого липня Верховна Рада повернула митний акциз та П Д В на пальне у повному обсязі, що вже призвело до подорожчання бензину на заправках. Чи справді такий крок держави є необхідним та наскільки можуть зрости ціни на А З С, розбирались Вісті. Від червня українцям, які виїхали за межі країни або з тимчасово окупованої території і наразі перебувають в країні, але не за місцем постійного проживання, стане легше оформити чи отримати паспорт – закордонний та внутрішній. Державна служба зайнятості вирішила розширити перелік професій і спеціальностей, за якими українці можуть пройти безкоштовну перекваліфікацію чи підвищити професійний рівень своєї спеціальності. Яких саме – в нашому матеріалі. Спогади про талановитого, людяного, неповторного Миколу Вінграновського читайте в матеріалі журналіста Володимира Процина. Хто такі інфоцигани та тренери з соціальних мереж, дізнавалися журналісти. Від першого липня медичні препарати за програмою «Доступні ліки» видаватимуть лише за електронним рецептом. Винятки зроблять тільки для мешканців прифронтових та тимчасово окупованих територій. Що зміниться для пацієнтів та як отримати електронний рецепт, розбиралися Вісті. Сезон збирання врожаю у самому розпалі, тому пропонуємо кілька простих та смачних рецептів консервування. Читайте газету «Вісті Придніпров'я», а також передплачуйте її, не виходячи із дому.